Вітаю на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Це проект «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про ціни на нерухомість. А зокрема, скільки зараз коштують квартири, де вони найдорожчі та що буде з цінами далі. Тож сьогодні ми запросили до себе Яну Савечку, вона ріелторка і зараз нам про все розкаже. Вітаю тебе!
Вітаю!
Розкажи нам про... Ти працюєш у Львівській області, так? В межах Львівської області.
Я працюю в межах Львова і околиці Львова, тобто найближчі села. По областях я не працюю, на жаль.
Угу. Добре, тоді розкажи по околицях Львова, які зараз ціни на квартири і які фактори впливають на ціноутворення.
На ціноутворення насправді впливає дуже багато факторів, тому що дуже часто, коли мене запитують, скільки коштує метр квадратний, я завжди кажу, що мені треба побачити вашу нерухомість. В першу чергу впливає локація, інфраструктура поруч, впливає якість будівництва, впливає доїзд. Якщо ми беремо околиці Львова, наприклад, будинки, котеджі чи багатоквартирні, наприклад, будинки, особливо в околицях Львова дуже впливає інфраструктура і доїзд до об'єкту. Тому сформувати, скільки саме коштує, треба дивитися завжди на стан об'єкту. Звичайно, що, наприклад, такі околиці, як Сокільники, Солонка, розвинута більша сторона, воно коштує дорожче. Якщо брати Зимна вода, околиці, воно також гарно коштує. Вже якщо брати Рудно, Підрясне, це вже ціна трошки може бути нижчою за метр квадратний. Брюховичі висока ціна за метр квадратний. І це теж залежить від будинку, від інфраструктури і від доїзду, від локації, де саме воно знаходиться, саме в цьому місці чи селі.
Угу. З огляду на статистику я побачила таку новину, що у Львові найдорожча оренда квартир і взагалі найдорожча нерухомість порівняно з іншими містами України. Чому так?
Ну, насправді існує така трошки хибна думка про те, що ціни дуже зросли під час війни. До війни також була висока ціна в нас на оренду, тому що Львів – це туристичне місто, до нас багато приїжджало іноземців, орендували і по роботі, і подобово, тому нерухомість тут завжди була дорогою, в залежності від локації. З війною, звичайно, коли тільки почалися всі ці події, ціни на оренду дуже зросли. Я, звичайно, цього не зовсім підтримувала, і ми багато спілкувалися з власниками, щоб не піднімали, це не та ситуація, але, на жаль, не на всіх можна було вплинути. Відповідно, бум на оренду спочатку був дуже високим, потім воно трошки стишилося і вже ціни ніби стали на свої місця, але далі почали говорити, що в нас високі ціни. Насправді в нас високі ціни і були. Зараз у нас на оренду Ціни трошки піднялися від довоєнних. Я думаю, в першу чергу, тому що дуже багато до нас внутрішньо переміщених осіб переїхало. Відповідно, ціна трошки зросла. Але вона не особливо відрізняється від ціни, яка була до війни, тому що в нас завжди були високі ціни. Ну і також завжди треба враховувати, що є люди, які люблять комфорт і які мають можливість більше оплатити. І так було завжди, що на вторинному ринку в старих будівлях була дешевша ціна, також в залежності від локації. І, наприклад, якщо це новобудова з дизайнерським ремонтом, з більше комфортом, були люди і до війни, і зараз, які готові були платити за цей комфорт.
Угу. Я ще пам'ятаю, був навіть не скандал, а таке масове обурення, особливо серед внутрішньо переміщених осіб, коли казали, що от під час війни львів'яни Х2 піднесли ціни на квартири. Скажи, чи і справді це було виправдано, чи це правда?
Це правда. Коли почалася війна, в нас багато власників підняли в два рази ціни. Були такі власники, з якими я відмовилась працювати. Я просто відмовилась, сказала, що я не можу допомогти, тому що не дозволяла совість насправді. Я не розуміла, чому під час війни потрібно піднімати в два рази ціни. Ми маємо йти на зустріч своїм людям, а не навпаки. Це не той період, де можна заробляти кошти і на чому можна заробляти кошти. Але, на жаль, так було. І самі люди, які приїжджали, була велика конкуренція на квартиру, тому що було дуже багато людей, і квартири просто змітали всі, і люди були готові платити в два, в три рази. І через це власники не відмовлялись заробити. Я це не виправдовую ні в якому випадку, але, на жаль, в нас такі були реалії. І, відповідно, коли, наприклад, один власник знає, що його сусід здав там цю квартиру в два рази дорожче, він вже не хоче здавати по тій ціні, він вже теж хоче здати дорожче. Але хочу сказати, що було багато людей, і чомусь на них не звертають увагу, які не піднімали цін, які віддавали своє житло безкоштовно. У нас були випадки, коли люди телефонували, знайомі кажуть, у нас там родичі їдуть. Ми навіть телефонували до людей, які продавали квартиру, так як реєстри були закриті, вони її продати не могли в цей період, і ми просили їх здати цим людям, і дуже багато здавали безкоштовно. Тобто в нас ніби Львів поділився, були люди, які хотіли на цьому заробити, але були люди, які хотіли і допомогти, і віддавали. Я би хотіла також, щоб про цих людей пам'ятали і говорили, що не тільки все так було погано, були люди, які хотіли допомогти.
Ну, акцент у нас тоді чомусь робився на все-таки на поганому.
Так, тому що дуже піднялися, і це був такий стрес для людей, чому так, чому в такій ситуації люди підняли ціну. Ну, на жаль,
Але все ж попит породив таку ціну.
це попит, тому що дуже, я повторюся про те, що дуже багато їхали, телефони розривалися, і люди готові були платити подвійну вартість, потрійну, лиш би десь поселитися, тому що вони втікали з дітьми, їм треба було зразу кудись поселятися.
Добре, ми тоді на цю тему, а зокрема про ціни на нерухомість, поговоримо згодом, а поки що пропоную тобі випити чай.
З задоволенням.
Чи знизився попит на купівлю нерухомості під час війни?
Знову ж таки, все йде хвилями у нас, тому що коли почалась війна, спочатку були закриті реєстри і люди не могли продавати, але багато внутрішньо переміщених осіб захотіли купити нерухомість. І коли відкрили реєстри, насправді ринок дуже запрацював, і я б сказала, навіть більше, ніж до війни був попит. Тому що ми думали, що навпаки все буде мертво, люди не захочуть купувати, будуть боятися ситуації, але насправді дуже багато купували. І до сьогоднішнього дня цей бум зараз зійшов, але люди далі продовжують купувати. Купують і наші, і внутрішньо переміщені, тому що, мені здається, нерухомість завжди буде в попиті, тому що людям потрібно кудись жити. Хто зміняє стару квартиру на нову, більшу на меншу або навпаки. Тому рух в нерухомості є завжди. Як в кожній сфері буває спокійніші періоди, бувають сильніші періоди, але я б не сказала, що з війною знизився попит на купівлю нерухомості. Ну, принаймні, по своєму досвіді хочу сказати, що не знизився.
Угу. А от багато українців зараз не поспішають купувати квартиру через війну все-таки бачать якісь ризики або чекають акційні пропозиції якісь кращі, або, можливо, зниження цін. Чи буде зниження цін і чи будуть кращі акційні пропозиції?
Я зараз кажу, що скільки я працюю, завжди чекають акційні пропозиції, чесно. А по досвіду ті, хто не бояться і купують зразу, завжди виграють, тому що тенденція завжди йде до зростання. І потім, ну, наприклад, людина каже, от я там хотіла минулого року купити в одному житловому комплексі, зараз ціна на 30% піднялася, при тому, що я тоді казала їй купити, тому що ціна буде підніматися. Ну, якщо подумати логічно, будується новобудова. І якщо на котловані закладена ціна одна, при здачі будинку, коли буде він готовий, звичайно, вона буде вищою. Ну, так 90% новобудов працює. І тому, якщо промоніторити ринок на сьогодні, які ціни за метр квадратний, а вони будуть, я думаю, підніматися, коли вже будуть готові будинки, То йде до зростання швидше. Є акційні пропозиції, про які всі хочуть, але це випадок. Людина тоді чекає на випадок, на який може і не дочекатися. І пройде рік часу, два, ціни піднялися, і вона не знайшла ні акційної пропозиції і втратила на тому, що не купила колись. Ми всі пам'ятаємо, я пам'ятаю, коли навіть, от, якщо взяти наш регіон, Чорновола, Авалон, коли продавали квартири однокімнатні там за 30 тисяч, 35, а зараз, наприклад, без ремонту там 70 тисяч квартира може коштувати однокімнатна. Тобто ті, що думали, вони залишилися з цією сумою, яку мали, а ті, що купили, змогли собі, ну, заробити цією інвестицією, чи просто навіть купити для себе. Тому бувають акційні пропозиції. От вчора я спілкувалася з колегою буквально по одному забудовнику. Ціна від забудовника є вищою, але є люди, які купили на котловані, і їм терміново там потрібно виїхати за кордон, і вони зараз цю квартиру продають значно дешевше. І такі випадки бувають, коли люди виїжджають і можуть продавати дешевше, якщо брати новобудову, ніж забудовник, або брати вторинку, також кудись переїжджають. Але знову ж таки кажу, це випадок, це не буде масово так, що раптом всіх знизилась ціна. Ну, це моя така думка. Зараз такий складний час, що я не беру на себе відповідальності прогнозувати так впевнено. Але по тому, як я працюю, по тенденції навіть під час війни зростання ціни, я не бачу, щоб дуже знизились ціни.
Угу. А загалом які зараз ціни? Скільки зараз в середньому метр квадратний у Львові?
Знову ж таки, як на початку я казала, я ніколи не рахую метр квадратний як метр квадратний в районі. Чому? Тому що метр квадратний може відрізнятися кожного об'єкту окремо. Наприклад, якщо брати квартири, перший, останній поверх завжди продаються важче, відповідно, ціна на метр квадратний буде нижчою. В залежності від того, яка це квартира. Якщо це на вторинному ринку кутова, не кутова, це також впливає. Який стан ремонту? З ремонтом, без ремонту також різні метри квадратні, вони не можуть коштувати одинаково. Яке наповнення, куди виходять вікна, які планування. Тому сказати, який квадратний метр, це як пальцем в небо. Я можу тільки сказати, що, наприклад, Франківський дуже відіграє велику роль на ціноутворення локація. І якщо хороша інфраструктура, там Франківський, Шевченківський район, ціна, звичайно, буде вищою в хороших житлових комплексах або на вторинці, де є гарне облагородження, хороший доїзд і гарна інфраструктура поруч. І якщо квартира на середньому поверсі, якщо брати вторинку не кутова, з ремонтом вона буде вищою. По метру квадратному мені дуже важко так визначити. Якщо новобудова, от зараз будують ЖК Липинський, з котловану ціни 1700 за квадрат. Є в цьому самому Шевченківському районі дешевші ЖК, які мають там 1200-1300 за квадрат. На вторинці також дуже все відрізняється. Навіть якщо брати Галицький район, центр, То там також від специфіки планування дуже, тому що є австрійські, там польські люкси з правильними плануваннями, а є квартири, вхід по балкону, старенькі будинки, також ціна за квадратний метр буде відрізнятися. Тому визначити чітко треба знати об'єкт, щоб визначити ціну за квадратний метр.
Нагадую, з вами програма «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про ціни на нерухомість. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. А які вигідні пропозиції сьогодні пропонують забудовники?
Насправді різні забудовники пропонують різні пропозиції. До речі, практично зараз більшість забудовників пропонують безвідсоткове розтермінування. Якщо взяти навіть забудовника LEV Development, в них також безвідсоткове розтермінування, плюс є акційна пропозиція для військовослужбовців, медиків, внутрішньопереміщених осіб, мінус 11% при всіх способах оплати. Неважливо, чи це розтермінування, чи це повна оплата. І також для тих, хто втратив житло, мінус 13%. Це дуже вигідна пропозиція. Я думаю, всю інформацію люди можуть глянути вже на сайті забудовника. Також є забудовники, які співпрацюють по програмі «єОселя», по інших державних програмах. Тому люди можуть звернути на це увагу і долучитися до цих акцій.
Угу. А загалом зараз при купівлі квартири найчастіше люди на що звертають увагу? Чи, наприклад, віддаленість від військових об'єктів, чи будинок підготовлений до відключень світла, думаю, це теж важливо. Чи звертають взагалі на це увагу зараз?
Дуже звертають на це увагу, тому що, наприклад, зараз будинки з індивідуальним газовим опаленням мають більший попит, ніж будинки, які мають будинкове опалення, в яких все на електриці. Тому люди на це звертають увагу для власного комфорту. Також, якщо колись більше ризикували, скажімо так, і купували на котловані, то зараз люди теж задумуються. Я не враховую інвесторів, які купують часто і прораховують. Я говорю за людей, які, наприклад, вперше купують житло і для яких це не є звичною процедурою. І вони вже дивляться, що будинок був на стадії здачі або хоча б збудований і чекає комунікації. Чим ближче до готовності, тим краще. Або беруть вторинне житло, де вони взагалі ні на що не хвилюються, ні за що не хвилюються. Крім того, звертають увагу на об'єкти критичної інфраструктури. Там, де знаходяться тепло, електростанції, де знаходяться якісь військові частини, танкові заводи і так далі. Там об'єкти вже продаються важче. У нас навіть є дуже гарні об'єкти від дуже хорошого забудовника, але поруч критична інфраструктура. І якщо до війни ми продали швидко, зараз це затримка, люди приходять і переживають, особливо, якщо в цих місцях вже були якісь неприємні ситуації, прильоти, і вже цей район, який би він не був популярний до війни, він зараз трошки втрачає свою актуальність.
Угу. А з огляду на те, скільки ти вже у сфері нерухомості, все-таки, чи, можливо, це вже буде більш риторичне питання, бо ти вже відповідала, вже говорила про це, але чи варто відтягувати покупку квартири на потім?
Знову ж таки, я хочу сказати, що я не беру такої відповідальності сказати «ні, купуйте», тому що зараз дуже непевний час і ми не знаємо, чого чекати. Але я бачу, що під час війни ті, що ризикнули, купили, ті заробили. І ті вигідно купили, тому що, як би не було, за 2 роки війни, вже більше 2 років, ціни на нерухомість зросли, і вже ті ціни, які були на початку війни, вже зараз не актуальні, і людина, яка мала певний бюджет, вже не може купити таку саму нерухомість, яку вона могла купити 2 роки назад, тому що ціни зросли. Тому хто купує, той однозначно виграє. Ну, але це має бути таке особисте впевнене рішення людини. Я їм говорю те, що вам. Що кажу, хто купив, той виграв. А хто, наприклад, не купив, зараз шкодує, тому що за ту ціну він вже нічого не може придбати. А людина вже сама собі приймає рішення.
Угу. Ну, є така гарна фраза, до речі, хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Той не п'є шампанського, так. Крім того, хочу зазначити, що в нас в порівнянні з іншими областями більш така безпечна точка України, від того і трошки піднімаються ціни на нерухомість, тому що не було попиту, не піднімали б ціни, тому що насправді ціна формується з попиту. Якщо немає покупця, людина не може тримати рік високу ціну, вона все одно йде на зустріч. Але якщо люди готові платити, від того і піднімається ціна.
Дуже дякую тобі, що ти відповіла детально на усі мої запитання.
Дуже дякую тобі за запрошення, і я дуже сподіваюся, що моя інформація була корисною.
А якщо вам цікава тема нерухомості, слідкуйте за нашими випусками, адже тут ми будемо обговорювати актуальні теми та запрошувати різних цікавих експертів. До зустрічі!